Знаєте що? Меланому, один з найнебезпечніших раків шкіри, тепер можна виявити без жодного надрізу та біопсії. Серйозно. У 2025 році дерматологи усе частіше використовують сучасні оптичні технології. Це коли можна оцінити родимку буквально під мікроскопом, не торкаючись шкіри. Раніше ми використовували лише дерматоскопію. Це такий собі мікроскоп для шкіри, який допомагає оцінити пігмент і судини. Його точність близько 87%. Але зараз у гру вступив штучний інтелект. Штучний інтелект допомагає оцінити знімок і проаналізувати його. Він бачить ті деталі, які людське око може пропустити. І, уявляєте, точність цього методу сягнула 93%, а це майже вже рівень гістопатології. А є ще рефлексійна конфокальна мікроскопія. Метод, який дає настільки детальне зображення, що дозволяє відрізнити доброякісні клітини від злоякісних у реальному часі. Тобто сьогодні лікар може сказати, це безпечно або треба видаляти одразу після огляду. Майбутнє діагностики меланоми вже настало. Поєднання досвіду лікаря і штучного інтелекту реально рятує життя. Не відкладайте перевірку родимок. Це лише 10 хвилин, які можуть змінити усе.